Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про один день з життя мого улюбленця. Я вважаю, що тварини – це наші друзі. У мене в домі живе маленький пухнастик Марсік. Він сіро-білий, він має струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх. Йому тільки 8 місяців. Якщо моєму улюбленцю щось не подобається, то він м'явкає. Марсік дружелюбний, енергійний, ласкавий кіт. Найбільше він любить їсти та спати. Харчується він кормом із куркою. Мій кіт багато м'явкає. Але як зрозуміти мову котів? Звичайним нявканням кіт привертає увагу господаря, вказуючи йому тим самим, що йому щось потрібно від нього, заявляючи про свої потреби – дати поїсти, попити води. Серія дуже коротких звукових сигналів, як нібито заїкання і ледь чутний, при цьому кішка відкриває пащу, напрягаючи вуса, зазвичай говорить про те, що кішка починає полювання. Муркотіння або бурчання кішки говорить про її спокій і задоволення. Можна навіть сказати, що у кішки гарний настрій і вона просто щаслива. Також муркочуть і хворі тварини, що допомагає їм розслабитися і заспокоїтися, тим самим наближаючи одужання. Цікаві факти про пухнастиків. У середньому коти витрачають 2/3 доби на сон, тобто 9-річний кіт був активний лише 3 роки свого життя. У кішки в тілі 230 кісток, у людини тільки 206. У котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром із їхню голову. Поверхня носа у кішки так само унікальна, як відбиток пальців у людей. Серце кішки б'ється майже 2-3 рази швидше, ніж людське. У кішок немає потових залоз, вони потіють тільки через лапи. Спина у котів дуже гнучка, тому що має 53 вільних прилеглих хребців, у людини тільки 34. Одна з причин того, що кошенята так багато сплять, полягає в тому, що гормон росту в кішок, так само як і у людей, виділяється під час сну. Я люблю свого котика та все роблю задля його комфорту. Дякую за увагу!